Іди, вартового постав у це роман Гарпер Лі, який був написаний до її знаменитого «Убити пересмішника», але опублікований лише в 2015 році. Книга розповідає про доросле життя Джин Луїзи Фінч, Скаут, яка повертається з Нью-Йорка до свого рідного містечка Мейкомб, штат Алабама, у 1950-х роках. Основні теми та сюжетні лінії. Зіткнення поколінь. Джин Луїза стикається з реаліями дорослого життя та змінами, що відбулися в її рідному місті. Вона виявляє, що її ідеалізований образ батька, Аттікуса Фінча, не відповідає дійсності. Аттікус, який раніше був символом моральності та справедливості, тепер підтримує сегрегацію та расові упередження. Це викликає у Джин Луїзи глибоке розчарування та конфлікт. Расові питання. Книга глибоко занурюється в расові проблеми американського півдня 1950-х років. Джин Луїза спостерігає за зростанням расової напруженості та дізнається про погляди свого батька на ці питання. Вона бореться з власними переконаннями та намагається зрозуміти, як її улюблений батько міг підтримувати такі несправедливі погляди. Пошук ідентичності. Джин Луїза переживає кризу ідентичності, намагаючись знайти своє місце у світі. Вона відчуває себе розірваною між своїм минулим у Мейкомбі та своїм сучасним життям у Нью-Йорку. Вона також бореться з тим, щоб примирити свої дитячі спогади про батька з дорослою реальністю. Зміни в суспільстві. Книга відображає зміни, що відбувалися в американському суспільстві в середині ХХ століття. Вона показує, як расові питання та конфлікти поколінь впливали на життя людей у маленьких містечках. Основні персонажі. Джин Луїза Фінч, Скаут, головна героїня, яка повертається до Мейкомба після багатьох років життя в Нью-Йорку. Аттікус Фінч, батько Джин Луїзи, адвокат, який у дитинстві був її героєм, але в дорослому віці розчаровує її своїми поглядами. Генрі Клінтон, друг дитинства Джин Луїзи та її потенційний наречений. Дядько Джек Фінч, брат Аттікуса, лікар, який намагається допомогти Джин Луїзі розібратися у своїх почуттях. Іди, вартового постав у це складна та суперечлива книга, яка викликала багато дискусій після її публікації. Вона змушує читачів задуматися про расові питання, зміни в суспільстві та складність людських стосунків.